Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.
Уже понад вісім років в Україні триває війна. Здавалося б, наше суспільство вже давно мало звикнути б до жінок в армії, як і до правоохоронець, військових, журналісток, волонтерок, які регулярно їздять на передову. Але ні. Досі є люди, які починають, ну інколи навіть так агресивно, я б сказала, знецінювати роботу жінки, кидати фрази на кшталт «чого ти туди лізеш?» та «без тебе чудово впораються». Є й такі, що полюбляють поговорити про істинне призначення і намагаються нагадати про чоловіка, дітей, дім і собаку, яких жінка нібито кинула на призволяще. Чи місце жінкам на війні? Такою є тема розмови сьогодні. І то проєкт «Нові правила». Вчимося жити по-новому, думати по-новому у нових для нас ситуаціях. Саме суспільство побудувало таке упереджене ставлення до жінки на війні, бо ми маємо вибір щодо того, щоб не воювати, а чоловіки такого вибору не мають. І сьогодні ми маємо гостей студії, то є жінка, котра зробила свій вибір ще у дві тисячі чотирнадцятому році, Ганна Федянович, прес-служба добровольчого батальйону Ольга Федорова, парамедик медичного батальйону «Госпітальєри» Сергій Федоров. Доброго дня, шановні. Ну а за кермом буду я, Тетяна Верба. І на початку розкажіть, будь ласка, трохи про себе, який саме вибір ви зробили, чим займаєтесь і як давно. Ганна, почнемо з вас.
Доброго дня. Війна почалася у мене в дві тисячі чотирнадцятому році. Все почалося з волонтерської діяльності. І в процесі поїздок на Донбас я з моїм колегою, близькою мені людиною Андрієм, познайомилися з командиром добровольчого батальйону імені Джохара Дудаєва Ісою Мунаєвим. І після цього знайомства ми пішли вже безпосередньо в батальйон. Почали їздити на війну. В принципі, з дві тисячі чотирнадцятого року моє життя повністю пов'язане з війною. Якось я в сімнадцятому році, мабуть, намагалася повернутися в цивільне життя, але адаптація не відбулася, і тому довелося все ж таки повернутися до військової справи. І з дві тисячі сімнадцятого року я в батальйоні медичному «Госпітальєри». На даний момент я начальник штабу батальйону. Ну і, в принципі, я навіть не уявляю своє життя після того, як закінчиться війна, чим я буду займатися. Це, ну, в будь-якому випадку буде продовження якоїсь напіввійськової або медичної справи.
Вітаю. Взагалі за освітою я історик-археолог, але так вийшло, що впродовж всього мого життя мене переслідує журналістика та все, що з нею пов'язане. Коли почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, мені було п'ятнадцять років, і я одразу захотіла стати військовою кореспонденткою, військовою журналісткою, але Цього не відбулося, тому що батьки сказали: сиди вдома. До дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого року я просто займалася ем, своєю роботою, працювала маркетологом, ес ем ем-менеджером. І у дві тисячі двадцятому році, на початку року, я пов'язала вже своє життя безпосередньо з діяльністю маркетолога саме у батальйоні. Тобто для того, аби про справу бойових медиків дізналося якомога більше людей.
Ну і єдиний чоловік у нашій жіночій компанії, Сергій.
Угу. Вітаю. Мене звати Федоров Сергій, я парамедик військово-медичного батальйону «Госпітальєри» з сімнадцятого року. У жовтні сімнадцятого року я пройшов вишкіл. Перша ротація в мене була у грудні того ж року. І з того часу почався мій шлях як парамедика у батальйоні. Наразі я є інструктором батальйону і діючим бійцем батальйону.
Саме з цими гостями, з котрими щойно слухачі познайомились, ми будемо говорити тему «Чи місце жінкам на війні?». І перш ніж ми розпочнемо обговорювати, я пропоную послухати, що з цього приводу думають павлоградці. Наші журналісти походили вулицями міста і дізнались думку мешканців.
Ну, я думаю, що всі жінки різні, так само, як і чоловіки. Якщо жінка хоче і може, відчуває в собі сили і наснагу, то добровольцем, да, чому б і ні. Можливо, вона буде навіть краще за якогось чоловіка виконувати свою справу, якщо вона вмотивована, да? Вона буде краще, ніж за чоловіка, який не вмотивований, який не хоче цього робити.
Це повинні бути поодинокі там винятки, але масово жінки не повинні воювати. Жінки хай волонтерством займаються, там, я не знаю, там, чим, але війна – це не жіноча справа.
В окремих випадках я вважаю, що жінка може там бути, якщо це, ну, вона з цим погоджується сама. Но коли самі діти залишаються, ну, на мирній території з бабусями, з дідусями, я вважаю, що по відношенню до дітей це не зовсім правильно. Може, вона як мама повинна бути поруч з дітьми, коли батько, наприклад, воює. Що війна – це більше чоловіча справа, ніж жіноча.
Я вважаю, що для жінок це небезпечно, їм краще народжувати і виховувати дітей. Ну, але знову-таки, це вже кожен вирішує сам для себе. На війні є чисто такі жіночі, наприклад, медицина. Жінки, мені здається, краще виконують в силу своїх особливостей психофізіологічних, вони краще виконують ці функції.
Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.
Так от, як чуємо, думки різняться. А як думаєте ви, чи місце жінкам на війні?
Ну, мабуть, те, що я пов'язала своє життя з війною, вже говорить саме за себе. Не бачу різниці, жінка чи чоловік на війні. Так, є різні обов'язки, але і для жінок є чим зайнятися на війні. Ну, наприклад, скажу, що жінки-снайпери, вони більш ефективні, ніж чоловіки, тому що вони більш а, терплячі, краще, ніж чоловік.
Так, Анічка, це ми ще далі заглибимося, в чому кращі жінки на війні, чи в чому чоловіки. А як думає Сергій, чи місце жінкам на війні?
Так, якмога більше їх туди треба.
Так, отак от зрозуміло. Ольга?
Мені здається, теж так, що місце жінкам є однозначно на війні, і вони можуть робити свій великий внесок у спільну справу, у перемогу над агресором, тому я вважаю, що так.
Добре. Як на мене, то жінкам важко на фронті у фізичному плані, адже середньостатистична жінка, ну, як не крути, але апріорі вона слабша за середньостатистичного чоловіка. А вага зброї, спорядження чи засобів захисту однакова ж для жінок і для чоловіків. Чи так це?
Ваше твердження вірне. Так, жінка слабша, спорядження важ, важке, зброя важка, так.
Так. Чи є окреме спорядження для жінок, жіноче і чоловіче?
Є, а вже ж. За вагою дещо відрізняється. Саме не плити, а саме спорядження. Та за формою покрою. Але вага плит однакова.
Так. А чи є в цьому труднощі?
Та я не бачу в цьому труднощів. Ну, якщо жінки можуть працювати на будівництвах, де потрібен фізичний труд, ну, це ж ніяк не впливає на роботу. Сергій сказав правильно, є зараз дуже багато таких нових бронежилетів, де є керамічні, там поліетиленові плити, які дуже міцні за якістю за своєю класні, витримують уламки і кулі, навіть в деяких випадках краще, ніж металеві плити.
А за вагою?
За вагою десь чотири кілограми плита. Тобто набагато легші, да, і для жінок зараз нарешті почали випускати вже форму а, жіночого крою і самі плитоноски за формою жіночої постаті.
Тобто вони легші, так? Так.
Дуже класно, і це полегшує життя mm-hmm. жінки на війні.
Так, Ольга, щось хочете додати?
Я рада, що жінкам надали право обирати взагалі, чи хоче жінка якось брати участь у війні, працювати на фронті або працювати задля перемоги в тилу. Так має бути. Тому що дійсно жінка, вона слабша в плані фізичному, але це не значить, що жінка слабша в плані розумовому чи будь-якому іншому.
Дякую. А, знаєте, раніше от жінок використовували насамперед на небойових посадах – телефоністки, машиністки, кухарі, медики тощо.
Яку роботу зараз в основному, в більшості виконують все-таки жінки в армії? Чи є такі суто жіночі посади або ж суто чоловічі? Ким не може бути жінка в армії?
З того, що я бачив, то жінки в окопах не сидять, не ведуть бій, не стріляють з мінометів, з гармат, але вони виконують штабну роботу, роботу якусь там психологічну з особовим складом, роботу у пральних, куховарять, ще щось.
Так.
Я не бачив такого, щоб жінка сиділа в окопі та в когось стріляла.
Угу.
Можна розказати зараз про наших парамедикинь, про жінок-госпітальєрів, які безпосередньо рятують життя на передовій поряд з чоловіками.
Так.
Вони знаходяться в екіпажах як діючі бойові медики батальйону.
Угу.
Просто у Сергія, у нього є досвід, він працював з жінками в команді, він може про це розказати, як вони саме себе проявляють у роботі, от саме у порятунку життя на передовій.
Угу.
Так, є досвід, працював багато разів з жінками в колективі у складі екіпажу парамедиків або медиків на фронті. Роблять все те саме, що і я можу робити, і вони ну, можуть робити те, що я роблю. Треба буде, підіймають і ноші, з важким пораненим і тягнуть. Треба, роздягають, одягають, колять, ріжуть. Все, що треба в плані медичному, вони роблять так само, як і чоловіки-медики. Тут немає різниці.
Так, ніяких знижок їм немає, бо вони слабка стать.
Ну, тільки якщо є можливість їх не нагружати фізично зайвий раз, то ми уникаємо цього.
Угу.
Але якщо того потребує ситуація, то, ну, що робити треба.
Що стосується а, саме парамедиків, то, ну, скажу за нашу пташку, а, яка була в полоні після Азовсталі. Ну, вона знаходилась в окопах. Тобто це парамедик, який чергував безпосередньо в окопах, які найближче до ворога були.
Угу.
Так вона не стріляла, так вона там не тримала оборону, але вона тримала оборону на своєму фронті. Тобто вона надавала медичну допомогу, вона рятувала поранених, вона їх носила. Тобто жінки в окопах є, але у них є свої задачі. Я думаю, все залежить від особисто жінки, в якому вона фізичному стані і в її навичках.
Ну, от якщо взяти так от розділити по статі, то чи важко, можливо, там у психологічному плані чи в санітарно-гігієнічних умовах побут заточений під чоловіків, чи важко жінці в чоловічому колективі?
Ну, на війні чоловіки жінок поважають, і для того, щоб їм було зручно в побуті, саме от гігієна, то для жінок якось там намагаються облаштувати чоловіки цей побут, щоб їм було зручно, комфортно. Якщо Це десь в полі вони там намагаються якийсь елементарний душик зробити, там якусь кімнатку, щоб було комфортно.
Угу.
Зараз дуже багато сучасних різних там засобів, так, ті ж там мочалочки, ці там пінні губки, сухий душ.
Засобів, так. Ти навіть сухий душ зараз придумали.
Та, ну, тобто зараз це не є проблемою. Проблемою є те, що на деяких ділянках фронту просто немає можливості навіть скористатися цим сухим душем.
Не то, що жінкам, а чоловікам теж, да.
Так, так. То...
Мені здається, що саме в цьому питанні проявляється те, про що я казала раніше, що добре те, що жінка, якщо вона дійсно робить цей крок брати участь саме у війні, у зоні активних бойових дій, то це дійсно її вибір.
Угу. Вибір свій.
Тобто, коли ти обираєш це сам, ти все одно себе готуєш до цього психологічно, морально.
Так.
Що, наприклад, чоловіка там можуть мобілізувати, то жінку не можуть. І це, я вважаю, це добре. Я особисто не зустрічала дівчат-парамедикинь або дівчат військових, які прям, знаєте...
Вередують, ой, мені дайте те, подайте це, так?
Так, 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 особисто я таких не зустрічала. Навпаки, всі жінки військові, з якими я знайома, доброволиці, вони взагалі навіть цю тему не піднімають. Ми буквально нещодавно були на позиціях у наших парамедиків, і от у них там стоїть піч, і на печі стоїть три відра з водою. Тобто і вона отак може цілий день грітися, щоб потім там наприкінці дня команда, екіпаж могли там попрати, помитися, ну тобто зробити якісь справи. Тобто люди до цього підготавлюються морально, вони коли потрапляють вже на місце своєї дислокації, вони все одно, як кожна людина, намагається біля себе облаштувати затишок, облаштувати хоч, хоча б в якихось умовах.
Так, так.
Так само відбувається і у, у чоловіків, так само відбувається і у жінок.
Так. Ну, дивіться, якщо взяти такі традиційні цінності, то ще з дитинства дівчаткам, часто ж батьки кажуть, ну ти ж дівчинка, будь якоюсь не такою, як хлопчик. І тому нерідко, коли жінка потрапляє в такий суто чоловічий колектив, то вона хоче бути таким собі а своїм хлопцем. Коротка стрижка, там, відсутність косметики, такий трохи чоловічий образ. Чи не втрачає жінка жіночності в армії, от з точки зору чоловіка?
З моєї точки зору, так втрачає. Трохи, якщо жінка довгий час знаходиться серед чоловіків, які сприймають її не як жінку, а як побратима, людину, яка з ними виконує там одну ту саму справу або допомагає їм у всьому, то жінка звикає до цих чоловіків, вона перестає відчувати себе, я вважаю, що вона перестає відчувати потребу, ну, знаєте, як прихорашуватись, там я така жіночка, ще щось.
Так. Лап... Кокетство.
Да, трохи втрачає жіночність.
Угу. Ось така точка зору чоловіка. А ще думає жінка Ганна.
Ну, я думаю, що це втрачається жіночність не тому, що це оточення, а тому, що такі умови.
Угу.
Ну, я, наприклад, з двадцять четвертого лютого минулого року я не фарбуюсь взагалі. Тобто мені просто нема на це часу, не вистачає. Я вважаю, що краще ті там півгодини виділити на щось там більш корисніше, ніж я буду сидіти фарбуватись. Ну, і я як вже до цього звикла, і мені так комфортно. Чоловіки в моєму оточенні, ну, вони залишаються чоловіками, але моє ставлення і відносини з ними змінилися, ну, мабуть, не тому, що це через умови або війну. Просто, ну, у мене така посада, і я з усіма маю бути, ну, трохи там суворою, якось так правильно, да, <laughs> як керівник, ну, тільки через це.
Угу.
А, ну, там, можливо, втома дається в знаки. Мабуть, просто життєвої радості вона зникає через ці умови. А щоб жіночність зникала, я, ну, може, воно так проявляється, як зменшення жіночності. Але я думаю, це просто втома. Коли все скінчиться, то жінка, так, вона зразу в мирне русло війде і пригадає, як то бути ніжною, кокетливою, <laughs> жіночною.
Все пройде. Так, Ольга, щось хочете додати?
Мені здається, що взагалі бути жінкою, навіть не на війні, а просто у цивільному житті, тобто народитися жінкою, це така багатогранна роль взагалі бути жінкою, я так вважаю просто. Я помічаю, що навіть у таких умовах вони все одно знаходять, як проявляти себе як дівчата. Тобто вони сміються, вони продовжують мити голову, фарбуватися там хоч трошки, хоча у них там по п'ять виїздів за день, і вони мають справу з дуже невеселими речима. Я це бачу, мені це дуже подобається, і я вкотре просто сама собі доводжу те, що дійсно бути жінкою взагалі це круто, а бути жінкою на війні це теж це двічі крутіше.
Двічі крутіше.
Так, тому що на тебе ще лягає така роль людини, яка в команді з чоловіками все ж таки може трошки так інколи розбавляти.
Пом'якшувати.
Так, так, пом'якшувати якісь діалоги, коли треба там засміятися, коли треба там просто щось там якось когось відволікти.
Угу.
Ну, тобто от, робити такі справи, в принципі, жіночі.
Одна знайома мені нещодавно розповідала, що її знайома перебуває на війні, досить таку серйозну посаду займає снайперка. Але, каже, перед цим вона, коли тут на декілька днів випала можливість потрапити додому, то вона перше, що зробила, побігла в перукарню і собі підкачала губи, зробила татуаж брів і пішла далі на війну стріляти. Тобто і там навіть вона залишає, хоче бути жіночною і привабливою. До речі, ще маємо такі думки із соцмереж. Ми цю тему розміщували напередодні в соцмережах.
Ось таке пишуть. Жінка насамперед мати, вона повинна народжувати і виховувати дітей. Мою діяльність найбільше засуджує моя мати, яка з одного боку велика патріотка, а з іншого вважає, що участь у війні – то не жіноча справа. І ще таке, жінка повинна народжувати, а там вона підриває своє репродуктивне здоров'я на холодній землі і в окопах. Чи останній оцей особливий вислів має рацію?
Ну, якщо вона буде сидіти в окопах на холодній землі, звісно, це буде підривати її репродуктивну здатність. Але вони не сидять на холодній землі в окопах. Або якщо...
Ну, якщо чоловік буде сидіти, він теж підірве
Ну да.
Ну так.
репродуктивну здатність.
А чоловіки не підривають свою репродуктивну здатність, коли сидять або лежать в окопах. Жінок не спонукають це робити або не змушують це робити. Чоловіків змушують.
Чоловіка вибору немає, так? У жінки є вибір. Е, і все-таки, чи в армії жінка виконує все на рівні з чоловіками, хоча Сергій ось тільки що сказав, що в окопи жінку ніхто принаймні не посилає.
Якщо того не вимагає ситуація. Як приклад зі пташкою, того вимагала ситуація.
Так.
Було оточення, місто під окупацією, у подвійному кільці, і там потрібно було надавати допомогу негайно під час несення бойового чергування солдатами у окопах. Якщо такого не вимагає ситуація на позиціях на інших місцях ведення фронту, то там не змушують жінок сидіти прямо у окопах.
Але ж я так розумію, що якщо жінка зробила вибір іти на війну, то вона має бути готова до дії в екстремальних ситуаціях, такі як з пташкою у випадку.
Ну, якщо жінка буде слабкою, ну, вона буде тоді затримувати своїх побратимів, це, ну, це неправильно.
Так.
То я думаю, що така жінка, вона навіть просто не піде на війну. Жінка, яка йде на війну, вона свідомо йде туди, і вона розуміє, що там може бути, до чого вона має бути готова. Тому навіть у нас на наших навчаннях, коли ми готуємо парамедиків, то там є і фізична підготовка, і чоловіки з жінками, вони не на рівних носять поранених, тобто симуляції проводять, все на рівному робиться, тому що ситуації можуть бути різні.
Так.
Ми як звикли думати, що жінка слабка, та бувають чоловіки такі, що ну, доходяги, <laughs> я вибачаюся, що жінка може зробити таке, що не кожен чоловік може зробити.
Угу.
Тим більше, якщо ситуація критична, то працює адреналін, і можна, ну, зробити таке, що ні, ти ніколи в житті не подумав би, що ти можеш таке зробити.
Угу. От, а знаєте, ще я таке десь вичитала, що жінка-танкіст, вона краще впорається з цим завданням, бо вона проворніша, може бути навіть меншого зросту і худенька. Правда це чи ні?
У танку майже все керується натисканнями кнопок і важелів.
Тому фізичної сили багато там не треба.
А зріст туди ж високих не беруть, так?
Ну, беруть, але це незручно.
Так.
Так, жінкам легше в танку, якщо це в плані зросту та комплекції. Але сказати, що вона прям краще впорається, ну, якщо поставити одного росту жінку і одного росту чоловіка, одні й ті самі умови, то я думаю, що і виконання завдач буде однаково ефективним.
А якби таке було завдання, Сергію, от піти, скажімо, в розвідку кудись із жінкою чи з чоловіком, кого б ви вибрали, чи не має значення?
Має значення, які вони мають навики, які вони мають підготовку, фізичний стан у даний час. Саме це матиме для, матиме для мене значення, а не жінка це чи чоловік.
Так, все-таки, є щось таке, з чим жінка в армії може впоратись краще?
Я не готова відповісти.
Можливо, там якісь діловоди, не знаю, медики, кухарі.
Я повністю згодна зі словами Ганни про те, що жінка, коли вона робить крок і вирішує піти на фронт, вона повністю має знати всі тонкощі цієї роботи, і вона має бути навчена на рівні з чоловіком.
А ще інколи трапляються такі, знаєте, нетактовні нагадування про народження дітей, звинувачення в гонитві за орденами, заяви на кшталт, ну чого ти лізеш в чоловічі справи, без тебе розберуться. Ганна, чи ви не стикались з такими питаннями? Як ви на них реагуєте?
Ну, особисто я не стикалася з такими питаннями, мабуть, не ризикують мені таке казати. А, хоча колись жінкам забороняли навчатися, взагалі навчатися, читати, писати, нау- наукою.
Твоє місце на кухні, так?
Ну, якщо жінка, да, займалася наукою, то її там вважали, що вона відьма. Ну, це такі дурниці взагалі. Просто війна в нашій країні – це нове. Ну, подивіться на прикладі Ізраїля. Там всі зобов'язані проходити військову службу, бо їхня країна, вона у війні. І це обов'язок кожного громадянина, без різниці, жінка це чи чоловік. Вони проходять ці навчання, а там же видно, чи здатна людина ця робити корисне на війні, чи ні. Тому, ну, у нас так само, нас ніхто не, не жене туди жінок. Жінка це, це її свідомий вибір. Є такі чоловіки, яких туди примушують йти, а він просто, він айтішник. Він такий тендітний хлопчик, а його заставляють брати зброю в руки і йти вбивати, а він до цього не готовий.
Ніжний, так.
Якась жінка, вона це може зробити, вона більш сильніша духом, вона, вона морально підготовлена, і вона буде, ну, набагато більш ефективною на війні, ніж оцей хлопчик.
Так. Коня на скаку, да? Так.
Ми маємо вже від, відійти від тих е, До, до, да, жінка, вона така ж людина, як і чоловік, і вона має робити те, що вона може, на те, на що вона спроможна.
Так. Кліше якихось. Угу.
І не потрібно там іди варі борщі. Та є, є деякі жінки, які взагалі не вміють готувати, а навпаки, чоловік у неї, ну, Бог на кухні, він там зробить все, що хочеш.
Так. До речі, і таке суспільство так, я з вами згодна, міняється у цьому відношенні теж. За статистичними даними, понад вісім тисяч жінок займають офіцерські посади. Це майже втричі більше, ніж років п'ять іще тому. У дві тисячі двадцять першому році жінка вперше отримала генеральську посаду. Бригадним генералом стала командувачка медичних сил Збройних сил України Тетяна Остащенко. За її словами, на бойових посадах жінки часто більш психологічно стійкі за чоловіків і більш чуйні, коли йдеться про відносини в колективі і підтримку побратимів. А за інформацією дослідницького агентства, якщо в дві тисячі вісімнадцятому році ідею рівних прав та можливостей для чоловіків і жінок в Зе Се У підтримало близько п'ятдесяти трьох відсотків українців, то у дві тисячі двадцять другому році цей показник зріс аж до вісімдесяти відсотків. А за вісім років бойових дій в Україні жінки стали більш помітними в армії і на передовій. Та і е, дійсно повномасштабне вторгнення Росії в Україну і необхідність мобілізувати якомога більше людей спонукали українське суспільство сприймати жінок як потенційних солдатів. А ще таки, як ви вважаєте, чи мобілізація для жінок має бути обов'язковою так само, як і для чоловіків? Або ж навпаки, мобілізація для чоловіків має бути справою добровільною, так само, як і для жінок. Ну, вони ж рівні.
Мобілізація має бути добровільною як для жінок, так і для чоловіків, але все рівно якісь критерії для того мають бути, ну, більш жорсткі. Звертати увагу на тих, хто хоче, бо багато є таких, хто приходять до військкомату, просяться, а їх просто не беруть. Я думаю, мобілізація має бути для жінок, але для тих, хто має вже певні професії, так.
Певні професії? Так, Сергій, як ви вважаєте?
Обов'язкова мобілізація для жінок не потрібна. Обов'язкова мобілізація для чоловіків добровольної мобілізації під час військового стану бути не може.
Для чоловіків.
Для чоловіків.
Так, Ольга, є що додати?
Так, мені здається, що дійсно, якщо буде мобілізація добровільна для жінок, то це буде нормально. Якщо буде примусова мобілізація для жінок, то це буде, ну, не, не те, що потрібно примусово сказати жінці, наприклад, в якій вже є дитина, йди на фронт, тому що так треба. Я гадаю, що так не, не, не має бути так.
Так, і ну, наостанку. Чи можна було б обійтися без жінок взагалі на війні?
Я вважаю, що тоді б треба було більше чоловіків. Деякі посади, які виконують жінки, раніше займали чоловіки, а тепер навпаки, посади, які займали чоловіки, займають жінки.
Угу.
З ними веселіше, вони розбавляють це чоловіче братство, та краще, коли є різноманіття.
Так, ну і наостанку, от враховуючи той факт, що в армії зараз стало значно більше жінок, то ось, зокрема, Ганна Маляр запевнила, що у війську взяли прямий курс, невпинний і дуже швидкий, щоб служба жінок в армії стала комфортнішою. І так, нагадаю, що сьогодні у проєкті «Нові правила» ми обговорили тему «Чи місце жінкам на війні?». І говорили ми про це з людьми військовими, і то є Ганна Федянович, Сергій Федоров і Ольга Федорова. Дуже дякую вам за участь у цій програмі. І з усього нами тут наговореного я спробую зробити такий висновок. Кожна людина повинна розуміти, чим саме вона може бути корисною своїй державі. Не всі готові йти до війська, і не всім потрібно воювати зі зброєю в руках, але захищати країну, бути дотичними до вирішення проблем в логістиці, у комплектуванні потрібно всім. Бо армія то не лише про зброю, а то про цілий організм. І нагадую нашим слухачам, що вже наступної середи на цьому ж місці, о цій же порі будуть нові правила, нова непроста ситуація, яку ми будемо обговорювати, а тому слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах, беріть участь в обговоренні, єднаймось, гуртуємось, переможемо. З вами була Тетяна Верба.
Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.